Скажи, я буду міцним в Господі, в Його могутній силі. Сила Божа повністю здійснюється у моїй слабкості. Коли я немічний, то набуваю силу, набуваю силу. Коли я немічний, то набуваю силу. Бог не лише воскресив Господа Ісуса Христа з мертвих, Він і мене воскресить силою своєю. Бо тіло моє – це храм Духа Святого, якого я одержав від Бога. Я більше не належу собі, адже Господь сплатив за мене високу ціну, тож буду прославляти Бога тілом своїм. Це слова переможця. Скажи, ми не впадаємо у відчай, і навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо, проте внутрішньо ми щодня оновлюємося. Бо легке, короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. Скажи, моє страждання короткочасне, воно легке та принесе вічну славу.